Сьогодні буде історія про те, як е, клятви, зарікання впливають на наше життя, навіть коли, якщо вони сказані неусвідомлено, просто в пориві якихось емоцій. І то дуже важливо розуміти, в якому стані вони сказані і який намір ми туди закладаємо. Так от, моя історія. Чотири роки тому померла моя мама, і коли я їхала до неї додому, я чотири години їхала в автобусі, весь цей час я, звісно, плакала, тому що це було раптово для мене. І в цей момент е, мені приходить думка, я така кажу, от і моєї мами зараз немає вже, вона от померла і не може насолоджуватися цим життям, і я в знак так якби її любо-, любові до неї, я відмовлюся від кави. На другий день е, ми там е, багато паперової роботи, звісно, і мені брат каже, давай я тобі візьму каву, тому що ти всю ніч не спала. Я кажу, ні, я не хочу. Ще навіть здивувалася, що я так легко відмовилася від неї. І потім деякий час проходить, я розумію, що каву я навіть не можу зробити ковток. Тобто от я не можу. Я беру її, можу там понюхати аромат, е, е, тобто комусь купити, так? Але самій я не могла зробити навіть малесенький ковток. Проходить певний період, я після її смерті опиняюся на такому емоційному дні, дуже важкому, у мене депресія, у мене почуття провини. Стається війна, яка ще більше добиває, еміграція, моя вся нерухомість знаходиться в окупації, і просто зовнішні всі опори такі е, зруйнувалися. Ти в свої там тридцять шість років не розумієш взагалі, що робити, куди рухатися, що відбувається. І тут е, зі мною стається моя взаємодія з квантовою психологією, з'являється мій провідник, яка допомагає мені взагалі усвідомити все, що відбувається в моєму житті. І в двадцять четвертому році я е, зібралася, дозволила собі нарешті полетіти на ретрит в Чорногорію. І коли я вже була в аеропорту, сідаю в літак на своє місце, і в мене просто як блискавкою е, проходить таке усвідомлення, що я тоді, коли їхала до мами, в той момент я просто не усвідомлюючи, заборонила собі ем, насолоджуватися життям.
Я е, дві години десь тривав політ. Такий час я плакала, я це все усвідомлювала, я це бачила, я була в шоці, наскільки це спрацювало, е, так, як я навіть і не очікувала. І для мене це було дуже боляче усвідомити, тому що реально той весь час я просто ніби була як на якомусь, на межі виживання, я не знаю. Якісь такі ситуації ставалися в мене, сталося розлучення, воно було доволі таке, ніби і легко ми все вирішили, але завершення всього було складним. І я от розумію, що наскільки це може бути неусвідомлено, сказано, а багато є таких історій, де колись бабуся сказала десь в якихось таких емоційн... в емоційному стані, що воно потім передається з покоління до покоління. Я була на розстановках і бачила, як прабабуся, якій було дуже складно зі своїми дітьми справлятися, тому що чоловіка не було, вона була сама. І вона просто в момент сказала, що я своїм донькам не бажаю такого, щоб вони мучилися своїми дітьми. І, відповідно, вже внучка її не може мати дітей. І розстановки дуже гарно показали, як фраза сказана ніби на благо, тому що вона не хотіла, щоб її там діти, внуки так мучилися, як вона, але вони зараз, ці слова не приносять там щастя її внучці, тому що вона не може мати дітей, вона хоче, але вона не може. І ось такі слова дуже важливо розуміти, який намір ми туди заклали, в якому стані ми це говоримо. Тому що слова – це енергія, і воно так іде у всесвіт, і потім ця енергія вертається до нас, наздоганяє нас, і те, що ми там сказали, потім супроводжує все наше життя. І ми можемо навіть не розуміти, чому так сталося, а що відбувається, тому що в той момент ми можемо просто забути, що ми сказали. Так і було зі мною. Дякую всім за увагу.